Привіт! Представляємо A I-асистента продюсера з тридцятирічним досвідом реальної роботи із зірками та успішними кейсами. І тепер він у вас в кишені, у вашому смартфоні, і завжди готовий відповісти на всі питання щодо справжньої точки зростання вашого проекту або групи та надати кваліфіковані відповіді для прискорення роботи над ними. Тепер вам не потрібен великий офіс співробітників для втілення ваших ідей і завдань у просуванні. Наш віртуальний продюсер повністю протестований спільнотою продюсерів і готовий до співпраці з вами. Кожен ваш запит неминуче наближає вас до більш чіткого розуміння вашого проекту, правильного позиціонування і вашої цільової аудиторії. У ньому є все необхідне для просування. Після оплати тарифу нашого V A Cluster Virtual Producer ви пишете перше повідомлення, і після деяких уточнюючих питань A I-асистент починає опрацьовувати ваш проект, виводячи його на абсолютно новий рівень, даючи вам швидкі і необмежені можливості подальшого зростання, супроводжуючи вас на кожному кроці, без колосальних витрат на дорогі поради таких же професіоналів в реальності. Таким чином, ви не тільки просуваєте свій проект, але ще й навчаєтеся на безцінному досвіді. Все відбувається в звичайному спілкуванні, як на особистій зустрічі у фахівця з цінами, які починаються від тисячі доларів за сесію в пару годин. З нашим A I-асистентом ви не тільки максимально економите свій бюджет, але ще й економите ваш особистий час на пересування, а при терміновому питанні завжди можете з ним порадитися, просто діставши телефон зі своєї кишені. Він миттєво опрацює вашу думку, розкриє її і запропонує рішення для її втілення. Якщо ви музикант-початківець, група зі стажем або продюсер, що працює над проектами, це однозначно розумний турбодвигун для ваших процесів. V A Cluster Virtual Producer поки що не має обмежень, які з'являться в майбутньому. Тому не пропустіть можливість для свого просування або заробітку на просуванні своїх проєктів вже сьогодні.